Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, хочу зробити огляд матчу Динамо Київ Уніон Берлін. 2-3 наша українська команда поступається, на превеликий жаль. Дуже прикра поразка на останніх секундах наша українська команда пропустила. Зараз будемо розбиратися. Так і з запізненням я хотів вчора ще зробити, але не вдалося, на жаль, тому роблю зараз. Ну, давайте розпочинати, да? Давайте взагалі розпочинати. Що це взагалі був за матч між Динамо Київ та Уніон, відповідно, Берліном. Як я вже раніше сказав, на жаль, поступилися наші хлопці. Ось, на превеликий жаль. Ну, стартова одинадцятка київського Динамо. Георгій Бущан. У воротах вийшов на матч Георгій Бущан в воротах. Далі. Денис Попов. Денис Попов. Мало захисників, Черенко, Караваєв по флангах, Володимир Бражко, Олександр Піхальонок в півзахисті, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Кабаєв та Волошин по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ну, тобто схема 4-2-3-1. Хоча, в принципі, схему намалювали, але я ось так дивився, і 4-2-3-1 було київського Динамо. Ось, потім вийде Руслан Нещерет, вийде також Діало, Ланвейк, Андрій Ярмоленко, з'явиться Микола Шапаренко. Тобто в другому таймі будуть заміни Уніона, в такий стартовий склад: Штайн у воротах, Фогт, Жекель, Лейте, Гозенс, Робін Гозенс, всім знайомий Робін, Партайн, Калербах, да, Скарке, Трімель, Тусер, Хабарер. Ось такий стартовий склад в Уніон Берліна. Забивали за київську команду Владислав Ванат та Діало забивали, за німців забивали Калербах, Бедія, забивали, ось, Бедія забивав, ось, та забив ще Бачо за Уніон Берлін. Так, ну що ж, Бачо забив. Так, ну що ж, тепер давайте по матчу. Давайте тепер по матчу. Що це взагалі був за матч? Кияни дуже сильно провели цей поєдинок. Знаєте, це той матч, коли рахунок не відповідає дійсності. Кияни домінували, більше володіли м'ячем, більше атакували. Ось, активно розпочали кияни. Вже на 11-й хвилині був супер шанс у Владислава Ваната. Там ідеальну передачу виконав Андрієвський, хороший був шанс. Віталій Буяльський постійно загрожував, дуже був активний Віталій Буяльський. Ось прикрий пенальті заробив Уніон Берлін.
Дуже прикро, на 14-й хвилині там було вкидання з ауту, на жаль, Олександр Караваєв свалив. На жаль, пенальті спочатку не вдалося реалізувати. Георгій Бущан витяг пенальті, але на добиванні нічого, на жаль, не вдалося зробити. Калербах все-таки спрямував м'яча до сітки воріт. Але кияни не пали духом, дуже багато було моментів, атаки. Були моменти, коли київське «Динамо» притискало Уніон Берлін, і на 34-й хвилині доля таки віддячила киянам. Хто ви? Київського «Динамо». Затяжна подача, потім Олександр Караваєв там відгукнувся на передачу, пробив, воротар Уніона Берліна відбив, ні, там захисники відбили, потім добивання ще Дениса Попова було, відбилися німці, але все-таки м'яч відскочив на Владислава Ваната, Владислав Ванат з ближнього, ну, з декількох метрів зрівняв рахунок. 1-1. Ось, кияни більше володіли м'ячем в першому таймі, якщо перший тайм казати, нічия 1-1. Але за перевагу київського «Динамо» кияни більше володіли м'ячем і атакували, і перший тайм тут явно за київським «Динамо». Другий тайм вже був плюс-мінус рівний, після перерви одразу ж моментами обмінялися. Ось, на жаль, Караваєв вихід віч-на-віч, на жаль, не забив. На жаль, там ідеально вивели Олександра Караваєва. Фактично це віч-на-віч був вихід, та, на жаль, не здогнав захисник Уніон Берліна і не дав Бедія, саме він заблокував удар. Ні, не Бедія. Ні, це я щось не те кажу. Бедія вийшов на заміну Уніон Берліна, непоганий був момент, там Георгій Бущан парирував удар Беді, а у Олександра Караваєва і справді був хороший шанс. Ну, на 68-й хвилині, на жаль, не зміг Георгій Бущан рятувати. Після закидання зі своєї половини поля Бедія виграв позиційну боротьбу в Малиша за рахунок більших справді габаритів, да? Вийшов на ударну позицію та точно пробив у кут воріт, на жаль, 1-2. Але кияни знову відповіли, там і Лонвейк вийшов, і Самба вийшов. Ось, господи, перепрошую, Самба. Це взагалі щось не то взагалі кажу. Ось Ланвейк вивів на ударну позицію Діало на 83-й хвилині, да? Ось, до речі, там ще Руслан Нещерет вийшов. Ось, і справді Ланвейк вивів на ударну позицію Діало, ну а Діало просто ідеально обвідним ударом пробив повз воротаря.
Ну, забив Діало. Забив Діало. Діало зробив рахунок у нашому матчі. Ну, він і є Діало Самба. Це я просто трішки щось переплутав. Діало Самба зробив рахунок 2-2. Ось. І здавалося, що все нічия. Все нічия. В принципі, Уніони кияни вже погодилися, але, на жаль, дуже прикрий гол. На останніх прям секундах, знаєте, пропустили кияни. Ось, на жаль, помилився наш футболіст біля власного штрафного майданчику. Ось, ну а Бача вийшов 1 на 1, переграв, на жаль, Георгія Бущана 3-2. Дуже прикро програвати було. Але в цілому, знаєте, хоч і не програли, завершилась підготовка до матчу до Партизана, але мені Динамо Київ дуже сильно сподобалось. Самовіддачею, бажання було на вищому пілотажі, <laughs> да, якщо так можна сказати, то бажання було дуже високе, гра хороша, кияни більше атакували, більше володіли м'ячем, більше створювали моментів. Тобто кияни не награли на цю поразку. Якщо ми аналізуємо зараз гру, то кияни награли тут ну, на більше і, на жаль, не вдалося ось здобути результат, але гра хороша, і це товариський поєдинок, і найголовніше, що є доволі таки хороша гра. І я за київське Динамо, у мене такий спокій перед Партизаном, я дивлюсь гру київського Динамо, і в мене є, ну, певний спокій, да, за київську команду. Дякую вам, друзі, за увагу. На жаль, програємо, але нічого, рухаємося далі. Бажаємо киянам все саме найкраще, і вам я бажаю все саме найкраще. Бережіть себе, друзі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.